Андрій. Далі готуються фінальні сутички. Дівчата Капуловська Софія, Хмелевська Любов. За ними Соколов Андрій.
Погнали, Соня! Роздьоргуй вверх-вниз. Ножка попереду є, також звертай увагу. Зона. Пішла, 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 пішла. Заплітай, заплітай ноги. На живот, на живот уходи. Спинку випрямляй. Реверсни у праву сторону. Реверсни вправо. Да, ще, ще. Крючком піднімай правої ноги. Піде, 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 піде. Спинку випрямляй. Збий захват рук. Збий захват рук. Збий захват рук. Крючками, крючками, другу ножку. Запускай другу ножку. Запускай, запускай. І ще, Софія, спинку випрямляй, на живот уходи. Не давай шию захватити свою. Назад, назад, назад. Бери стопу. Стопу отжимай її. Робим, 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 робим. Молодець.
В даному поєдинку
Так треба було і першу робити.
В даному поєдинку перемогу здобуває Филипчук Софія.